Декоративну розсаду дерев та кущів старанно розводять у лісництвах Ярмолинецького лісгоспу. Тут роками вирощують широкий асортимент декоративного посадкового матеріалу, максимально адаптуючи закордонні зразки до місцевого клімату. Відтак і гарантують належну якість, придатність до висаджування саме на Хмельниччині, високу приживлюваність.
Заготовляємо черенки для того, щоб вирощувати їх в теплиці. Це плантація створена десь років 16 назад. Це іменно польський посадматеріал, з чого ми починали. У нас зараз вже в такому вигляді старим. Ми вже практично черенкуємо зо своїх дерев, ті, що вже адаптовані до наших кліматичних умов.
Усі рослини мають покращені генетико-селекційні якості, що дає змогу успішно їх використовувати у природних зонах Хмельниччини. У стаціонарних теплицях, які ніжно називають тут яслами, сіянці, саджанці, живці. Вже у шкільному відділенні декоративному розсаднику лісники плекають чуть доросліші у 3-5 років різні види та форми самшиту, туйки, парисів, ялівців, ялин, декоративно-листяних рослин.
В висівному відділенні висіваємо насіння, а в шкільному відділенні або дорощуємо вже далі ці саджанці, які ми викопуємо, або черенкуємо, з теплиці забираємо, висаджуємо в відкритий ґрунт, і тому воно називається шкільне відділення. Ну, так як діти в школі вчаться, знаєте, так само ми вже.
Шкільне. От.
Да.
То дитячий садочок, то ясла, то ясла, то ясла, то ясла.
Да, то дитячий садочок, то ясно, да. А це вже
А це вже до школи пішли.
Не перестають в лісництвах і експериментувати, чи не щороку додаючи нові види рослин, реагуючи на попит ринку.
Вирощуємо зараз в даному моменті ялицю кавказьку, яка в подальшому буде використовуватися як новорічна ялина. Дуже вона гарна, приваблива. Цього року ввели новий вид, це лаванду. Хочемо попробувати, хочемо в подальшому використовувати її для виробництва масла, яке дуже цінне в медицині і в використанні в косметології.
Аби кожна рослинка правильно проросла, укріпилася, лісники справді створюють тут тепличні, у прямому значенні слова, умови.
Коли насінинка потрапляє в ґрунт під певним температурою, під певним поливом, тобто тут йому треба створити температурний і поливний режим. Тут використовується оприскування її системою туман. Тобто це є як туман сідає, так і воно є, і влагу накриває. І тоді насінинка проростає перший рік, вона ще така ніжна, скажімо так, а на другий рік вже корінь її адаптується, і ми її в подальшому пересаджуємо в короба, а ні, то в ґрунт.
Вирощування нових порід дерев, кущів і інших декоративних рослин, підвищення репродуктивності насаджень ще й дають додаткові кошти для розвитку державного підприємства «Ярмолинецький лісгосп».
Всі лісництва, всі сім структурних підрозділів задіяні в цьому форматі. Це треба любити, цим треба жити. І от десь наш колектив живе цим, працює таким чином і тримає свою марку.
Ярмолинецький лісгосп, працюючи на далеку перспективу, культивує побічне виробництво, розвиває декоративно-посадкове господарство, веде екологічно збалансований і відповідальний догляд за лісами. І навіть в умовах воєнного стану працює стабільно, виконує всі лісогосподарські та виробничі функції.